Итак, из новостей тревожных, это заявление главы Крыма Аксенова. Проведена вражеская атака в районе Феодосии, территории порта оцеплена. В данную минуту детонация прекратилась, это было на четыре утра сообщение. Пожар локализован.
Пожар локалізован путем ухода великого десантного корабля «Новочеркаськ» під воду. Це, до речі, було перше повідомлення, яке прозвучало в пропагандистських ЗМІ про нічну атаку повітряних сил на порт Феодосії. А там, як думаю, ви вже знаєте, що великий десантний корабель, який перевозив калібри та шахіди, був уражений Шторм Шедоу. Приготуйтесь, будь ласка, займіть таке собі зручне положення, бо ви зараз будете насолоджуватись ниттям Соловйова.
Доброе утро. Я вот сказал доброе утро, а сам думаю, насколько оно доброе. Ну, смотрите. Да, нанесен удар по Феодосии, вражеская атака, территория порта оцеплена. Ребята с утра об этом рассказывали, говорили много, цитировали руководителя Крыма господина Аксенова. Ожидаемо, да, ожидаемо. Давно не, не били, явно что есть. Что эта атака вскрыла? Атака эта вскрыла, кроме всего прочего, наличие ждунов у нас в тылу.
Ну, звичайно, це ждуни винні в тому, що Феодосійська бухта проглядається зі всіх сторін і видно, що в неї заходить е, великий десантний корабель. Звичайно, це ждуни винні в тому, що е, російська П П О в Криму не справляється з професійними ударами повітряних сил України. Ну і звичайно, якщо ви теж скучили е, за цією сумною пикою Соловйова і його подьорганими щоками, то ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал.
Это заранее подготовлено, то есть противник знал, он знает расположение. Поэтому здесь нужно учитывать тот фактор, что ждунов огромное количество, пособников большое количество, и сегодня нам приходится работать в жесточайших условиях. И
І смоктати, загинайте пальці. З С У знищили великий десантний корабель «Мінськ», Оленігорський горняк, Цезарь Куніков чи Куніков, неважливо, Саратов і тепер вже відновлений після ремонту Новочеркаськ, від якого взагалі нічого не лишилося. Чому Україна атакує саме у ці великі десантні кораблі? Бо залізницею через оцей окупований сухопутний коридор ракети крилаті чи там шахеди відправляти стрьомно. Аналогічна ситуація з Кримським мостом, бо він давно під прицілом наших спецслужб. Тому Росія перекидає паливо, великі вантажі, ну і так далі. Все, що потрібно для Чорноморського флоту, саме за допомогою цих великих десантних кораблів. Але е, так смішно, як вони кажуть, В С У пытались атаковать, но самолеты, которые пытались атаковать, были сбиты. Звичайно, що все це брехня, спростована нашими повітряними силами, але подивіться, як вони старалися заспокоїти свою аудиторію.
Как сообщили информагентства со ссылкой на Минобороны, В С У пытались атаковать большой десантный корабль «Новочеркасск» системой П В О. Уничтожены два украинских Су двадцать четыре. В общем, Зеленский сегодня в очередной раз доказал свою террористическую сущность. А еще
А ще з тринадцяти кораблів е, у цих великих десантних в Чорному морі залишилось аж вісім, тому це однозначно для них переможенька. <laughs> Я вже уявляю, як вони наступного разу кажуть: ха-ха, Україна, ти знищила п'ять, а ми побудували три, тому баланс кораблів мінус два.
Российский президент посетил судостроительный завод «Северная верфь», где принял участие в торжественной церемонии поднятия военно-морского флага сразу на трех новых кораблях. В составе российского флота официально вошли фрегат «Адмирал Головко», малый ракетный корабль «Наро-Фоминск» и тральщик «Лев Чернавин».
Але насправді ці ж кораблі не можуть доплити до Чорного моря, тому що Туреччина не пропускає е, військово-морський флот Росії через е, протоку, розумієте, так? І Україна наразі потопила п'яту частину Чорноморського флоту. Це, е, окрім цих п'яти великих десантних кораблів, це ще флагман «Москва», е, середній корабель «Іван Хурс», субмарина «Ростов-на-Дону», тральщик «Іван Голубець», буксирне судно «Василь Бех», е, протидиверсійний катер «Суворовець», ну і ще десь одинадцять катерів різних модифікацій від десантних типу «Серна» до патрульних «Рапторів».
Ну, конечно, красиво. И красиво, когда поднимается военно-морской флаг на трех новых военных кораблях.
Але найбільшу увагу я зазвичай приділяю інформації від російських регіональних каналів. Вона там така собі е, рафінована. Я, я, я не знаю, я собі це поясню, вони працю, працюють за принципом святая простота. Кажуть, е, в околицях порту знаходять частини кораблів, але він не знищений. Ви що? Він просто отримав пошкодження.
В окрестностях Феодосийского порта можно встретить множество фрагментов обширного большого десантного корабля «Новочеркасск». Сегодня ночью он получил повреждения. Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии. Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел. Представляете, с какой силы был удар, и вот в домах окрестных пятиэтажных повыбивало стекла.
З кораблем розібралися, я думаю, і аби розпорошити цю зрадницьку для Кремля інфу, пропагандисти закидують новий фейк. Зеленський купив віллу в Єгипті для своєї тещі, а потім е, знищив журналіста, який про це написав. Ми повірили.
Вы не поверите. Египетский журналист-расследователь Мохаммед Аль-Алави, который прославился, мы вам рассказывали, прославился на весь мир своим разоблачением покупки тещи Зеленского. Ну, то есть, считай, самим Зеленским, роскошной виллы на египетском курорте Эль-Гуна во время войны, был таинственно убит. Бывают же совпадения. Тело журналиста нашли у дороги со следами жестокого избиения, переломами и черепно-мозговой травмой. Египетская полиция предполагает причастность к смерти группы граждан Украины. Об этом официально заявил Ахмед Аль-Алави, брат погибшего журналиста.
Не думав, що я тут буду спростовувати фейки проти Зеленського, але давайте все ж таки трошки погуглимо, і що ми бачимо. Центр протидії інформації писав, що інфа про цю віллу фейк. Якщо детальніше заглибитись в це питання, то ми йдемо на фактчекінговий сайт Vox Ukraine, і от вони пишуть, що іноземне медіа, на яке посилаються росіяни, вказує джерелом інформації журналіста-розслідувача Мохамеда Аль-Алаві. На своєму ютуб-каналі чоловік оприлюднив так звані документи, хоча ми не знайшли жодних згадок в мережі про цього Мохамеда Аль-Алаві як журналіста, а на його каналі лише одне відео та сорок чотири підписки. Знаєте, коли ти популярний блогер-розслідувач, то воно так зазвичай буває, погодьтесь. В оприлюдненому в серпні дві тисячі двадцять третього року документі йдеться про те, що Ольга Кияшко, ім'я якої дійсно збігається з іменем матері Олени Зеленської, нібито придбала віллу в травні двадцять третього року, загальна вартість якої складає чотири цілих вісім десятих мільйона доларів. Водночас самі документи мають погану якість, а всі деталі в ньому зафарбовані, але <laughs> пропагандисти допустили помилку в прізвищі Кияшко. А все чому? Тому що транслітерація в українській мові і в російській просто різна. Я вам розповідав, що в оглядах у нас будуть не тільки про перемоги новини, а й важкі теж. Росіяни окупували Мар'їнку, ну як Мар'їнку, те, що від неї лишилося, точніше там нічого не лишилося, руйнування ще масштабніші, ніж були в Бахмуті.
Марьинка освобождена, но безопасно мы можем доехать пока только до ее окраины. Дальше идем пешком через весь населенный пункт к новой линии фронта. Здесь бились месяцами за каждую улицу, за каждый дом. Проспект Дружбы.
Вот этот был. Вот это многоэтажные дома. Камера не передает ощущение этого замерзшего города.
За словами нашого головнокомандувача, з Мар'їнки довелося вийти, бо там більше немає жодного місця, де можна тримати якусь оборону і чіплятися просто. Я, якщо чесно, от за моїм переконанням, я підтримую рішення нашого Генштабу і правильно сказав Залужний, що ми збережемо зараз людей, а потім відвоюємо території. А садисти нехай на це сидять і облизуються. Ну, така в нас тактика.
Тяжелейшую задачу. Взяли, при том, что очень важно, работали умно, стараясь всеми силами минимизировать потери, то есть никаких мясных штурмов. Там блестяще себя проявили ребята из пятой бригады первого корпуса. Великолепно работала наша артиллерия. То есть это требовало такой выдержки, такой слаженности, такого доверия артиллеристам. Но отработали как боги. Ну, конечно, просто герои. Просто герои. И вот на фоне вот этой красоты, такого настоящего, смотрим на Запад. И просто, ну, просто диву даешься. Вот.
Так, для цих покидьків розвалене вщент місто – це дійсно краса. Не те, що там на Заході цивілізація, все розбудовано, біль, страждання, смерті – це, це їхня вкусняшка. Розумієте, так? І тому пропагандисти закликають не йти українців до військкоматів та Т Ц К, бо, типу, це не наша війна. А чия тоді?
Я не знаю, какие слова ему сказать. Если есть возможность, сохраняйте себя. Не идите на войну. Это не ваша война. Это война тех, кто распоряжается вашими жизнями, совершенно наплевав на судьбы ваших близких и родных.
Як ви вже зрозуміли, зареєстрований проект закону про мобілізацію, який значно ускладнює життя ухилянтам, в Росії обговорюють мало не двадцять чотири на сім. Але мені подобається, як в інформаційний бій вступив езотеричний фронт. Я скептично ставлюсь до всіх цих астрологів, нумерологів, хіромантів, тарошників, бо типи кажуть або те, що ми хочемо почути, або лякають навпаки, і ти такий «А, ні!» Або тупо читають новини і кажуть, ну це карти так сказали.
Уряд України вирішив зробити перемогу за будь-яку ціну. Оця п'ятірка дуже жахлива карта. Вона говорить про перемогу за будь-яку ціну. Що це значить? Що не будуть поступатися жодним українцям, якщо в цю м'ясорубку потрібно кинути сто тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон українців, влада буде збирати по всім, по всім закуткам цих мобілізованих, будуть мобілізувати і старих, і малих. І зараз вже підписали новий законопроект і знижують Знижують вік для мобілізованих.
Підписали новий законопроект. І його, по-моєму, ще навіть не проголосували в першому читанні. Але, by the way, ти тарошник, що тобі розбиратися, що там, <laughs> кого ти там зробили? Якщо ми вже про артистів розмовного жанру, то як не поржати з ситуації, яка вже другий тиждень розгортається навколо вечірки, що відбулася в Москві. В клубі «Мутабор» російська блогерша Настя Івлєєва організувала паті Almost Naked, тобто майже голі, куди завітав весь російський бомонд шоу-бізнесу, від Собчак і Лоліти до Діми Білана і Філіпа Кіркорова. Вони там веселилися, все в них було класно. І потім вся ця тусовка викликала шквал нерозуміння з боку російської православної двіжухи і окупантів, які воюють в Україні. І тепер всі ці тусовщики вибачаються і кажуть: простите, нас бес попутал.
Приношу извинения перед всеми, перед обществом и перед своими гостями, которые стали невольно участниками всего происходящего в СМИ. Я целиком и полностью осознаю свою ответственность за произошедшее.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
Знаете, усталость, которая накопилась у всех и за год, и, и, и работа такая, что каждый день мотаешься, пытаешься настроение создать. Вы думаете, отрываться не хотелось? Хотелось.
Хедлайнера этого вечера. Я прекрасно понимаю негодование наших людей, и тем более наших ребят, которые защищают нас на передовой. Понимаю, какая сейчас обстановка в нашей стране. Я включен в новостную повестку.
Проснувшись, увидев фото в открытом доступе, я тоже посчитала демонстрацию вечеринки на весь мир неуместной. Ну, потому что при всей своей любви к провокации и эпатажу я прекрасно знаю. Первое, под них всегда стоит аккуратно выбирать время, сейчас не оно. Второе, это был не всегда эпатаж, а местами нелепая безвкусица.
Знаєте, про що це мені вчергове свідчить? Що як тільки зміниться політична ситуація в Рашки, як тільки ми арештуємо цю всю їхню владну верхівку, то ці істоти казатимуть: нас примушували, мы на самом деле не хотели, мы всегда были за мир. Треба їм повчитися послідовності у Наталії Могилевської. Людина, що на початку двохтисячних поплавилась, полюбила Януковича, його вже давно тут немає, але вона назад не сплавилась.
Перемога скоро! Ми вдома! У! Ми вдома! Боже мой, вибачте, будь ласка, я вас не бачила.
Друзі, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на канал. Наша мета сто тридцять тисяч підписників. Ваша підписка нас до цього наближає. Якщо ви хочете, щоб оглядів пропаганди ставало більше, щоб ми працювали для вас всі новорічні свята, то ставайте спонсорами нашого каналу. Лінк є під відео на Buy Me a Coffee. Це для одноразових донатів, якщо ви нас, наприклад, дивитесь за кордоном або якщо ви в Україні нас хочете підтримати копійкою. Дякую вам усім, вас всіх люблю. Побачимось вже дуже скоро. Па-па!